Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Дай мені напитися. Возлюблені у Христі, браття і сестри. Сьогодні ми із вами читаємо зі Святого Письма, зі Священного Євангелія, дуже довгий діалог Ісуса Христа з іншою людиною, з жінкою-самарянкою. Справді, говорять святі отці і церква, що це один із найдовших діалогів, записаний у Святому Письмі. І дійсно так є. Цей діалог має у собі дуже багато глибокого духовного значення. Жінка, самарянка, зустрічається із Христом. І так дуже часто є навіть у нашому житті, що ми, роздумуючи про сьогоднішню зустріч ось цієї самарянки з Ісусом Христом, мимоволі задумаємося, а що би було, якби я зустрівся з Христом? Що би я перше запитав чи запитала? Яка би була у мене ця бесіда? Де би я мав зустрітися з Ісусом Христом? І так, роздумуючи, інколи не можемо навіть дати відповідь на ряд цих питань. Чому? Тому що мислимо ми не так, як Господь хотів би, щоби думала кожна людина. Бо більше того, у кінці Євангелія, в кінці розмови Ісуса Христа із цією жінкою, Господь, відповідаючи на її запитання, пояснює, немов би кожному із нас дає відповідь, де можемо зустрітися із Господом. Але це згодом, про це поговоримо. Натомість, задумуючись над тим, яка би зустріч могла бути у нас із Христом, ми чомусь у переважній більшості випадків Задумаємося про те, яке мало би бути те місце. Не думаємо, що з Господом можемо зустрітися тут і зараз, не тільки у храмі Божому. Не думаємо, що з Ісусом Христом можемо мати щось спільне не тільки у храмі Божому, але і протягом цілого нашого життєвого шляху. Не задумуємося над цим, а чомусь завжди шукаємо, якщо шукаємо, це навіть добре, але сподіваємося у більшості випадків нашого життя, що біля нас, на нашому життєвому шляху, Бога немає. Хочемо так інколи думати. Дуже протилежні і така дуже тонка грань. Хочемо, щоб Бог був з нами, але водночас розуміємо, що наше таке життя і наші такі поступки, що хочемо, щоб, немов би, Бог не бачив цього. Хочемо, аби Бога у той момент не було поруч із нами. Натомість, сьогодні самарянка показує, що Господа можна зустріти всюди. І навіть у найбільш незвичайних місцях. Більше того, Господь завжди навіть перший починає розмову із нами. Як? Різними випадками, які стаються із нами, по-різному доторкається до нас, по-різному намагається нагадати нам про себе. Рівно так само, як сьогодні із цією жінкою. Господь, замітьте, будучи представником юдейського народу, починає сам розмову із самарянкою. Що тут є дивного? А дивне те, що у той час юдеї і самаряни дуже не любили один одного і не спілкувалися. Більше того, розказуються ті отці, що <clears throat> коли зустрічалися юдей і самарянин, то один одному у спину навіть могли плювати. Наскільки у них була нелюбов один до одного. А тут Христос сам починає розмову. І більше того, не просто розмову, а ще й просить щось у тієї жінки-самарянки. Кажучи, жінко, дай мені напитися.
І жінка, будучи, знаєте, по своїй жіночій логіці, сама запитує, кажучи, як ти, будучи юдеєм, можеш у мене щось просити? Це їй стало дуже дивно, як Христос. Напевно, і чула вона не раз про Ісуса Христа. Напевно, знала, що це є якийсь учитель, що Він навчає людей. І дивується, як Він може не просто щось зараз поучати, настановляти, а може щось просити. І вона, ось так запитуючи Христа, не очікує від нього якоїсь надзвичайної відповіді. Але Христос своєю відповіддю сколихає її душу. Каже Христос: жінко, та якби ти знала, хто у тебе просить попити води, то ти б сама попросила у мене води. А жінка знову по своїй жіночій логіці, по такому своєму міркуванню подивилася на Ісуса Христа, подивилася, що з Ісусом Христом немає ніяких ні посудин, нічого, що може, чим міг би набрати води. Каже, та як ти можеш дати мені пити води, якщо ти навіть не маєш чим набрати? Ось цей момент, це є та границя у Святому Євангелії, границя навернення самарянки до Бога. Христос каже їй, якби ти знала, хто з тобою говорить, то ти б попросила у мене води. І каже їй потім, я даю воду живу, і ти можеш стати сама джерелом цієї води. Так дуже часто є у нас у житті, коли ми щось почуємо, і щось дуже дивне, бо насправді ця розмова і ці слова зараз Ісуса Христа до самарянки є дуже дивні, і нам не зрозумілі. І так дуже часто є у нас у житті, коли щось чуємо, і те здається нам дивним, ми або стараємося те відкласти якось на потім, щоби не розмірковувати, не роздумувати і не шукати відповіді. А особливо це стосується нашої віри. Коли ми не раз чи у Святому Письмі, чи у житті святих бачимо дивні речі, Ми по-особливому не хочемо над ними задумуватися. А можливо, навіть не так не хочемо задумуватися, як не хочемо просто-напросто наслідувати. Наслідувати ті вчинки і наслідувати те, що учить нас Святе Письмо. Так само і сьогодні жінка, чуючи дивне з уст Ісусових, але вчинила, вчинила зовсім по-іншому, будучи допитливою, хоче уже дізнатися, що ж то є за жива вода, яку вона зможе прийняти у себе. Спочатку вона думала, яку вона зможе пити, і потім сама стати джерелом тієї води. І вона, запитуючи: Господи, а що це таке, оця жива вода? Що це є за джерело? Дай мені тієї води напитися. Ще думаючи так по-людськи, кажучи, бо хочу раз напитися і більше вже ніколи не приходити сюди, щоб пити води. Але вона уже навіть несвідомо цього, але ступає, починає крокувати на дорогу християнина. Тоді Христос, знаючи усе про неї, але водночас і немов би чекає її навернення, каже їй дуже такі слова, які сколихають її душу, будучи взагалі з нею незнайомим. Каже, поклич свого чоловіка, і я дам тобі напитися води і твоєму чоловіку. А жінка, щоби довго не пояснювати, каже, не маю я чоловіка. А Христос уже немов би зачепив її. Каже, правду ти кажеш, бо п'ять чоловіків мав, і той, що тепер, то не чоловік тобі. Ось ці слова стали словами навернення жінки. Вона, задумуючись над тим, що говорить їй Ісус Христос, і вельми дивуючись, звідки Христос знає про неї стільки багато, І дивуючись тому, як це Христос, знаючи про неї стільки багато, все рівно приймає її, все рівно хоче говорити із нею. Більше того, навіть щось просить від неї, починає вірувати у нього. І починається у них бесіда. І здавалося би, бесіда та мала би бути зовсім іншою. Вона каже, я бачу, учителю, що ти не просто людина. Я бачу, що ти є пророк. Тому дай мені відповідь на одне запитання. І замітьте, дорогі у Христі, вона не питає Ісуса Христа, а коли я буду щасливою? А коли в мене в домі все буде добре? А коли в мене життя налагодиться? Ні, зовсім інше. Вона розуміє, що перед нею стоїть той, хто може дати глибоку духовну відповідь. І запитує те, що, напевно, дуже довший час її турбувало. Питає Христа: Господи, а скажи, де потрібно молитися і поклонятися Богу? Чому вона це запитує? Тому що юдеї говорили, що можна молитися і поклонятися Богу тільки в Єрусалимському храмі. А самаряни так не вважали. І тоді Христос каже їй зовсім інші слова. Не такі, як вона сподівалася почути. Бо вона думала, що Христос або підтримає одну сторону, або скаже на користь іншої сторони. Але Господь каже зовсім інше. Поклонятися Богу, молитися Богу потрібно у дусі і істині. Дуже важливі слова. І неважливо, чи ти у храмі, неважливо, чи ти десь поза храмом, але важливо, щоби твоя молитва, щоби все твоє життя проходило у дусі і істині. І дуже важливо зараз, дорогі у Христі, пояснити значення ось цих слів у дусі і істині. Бо багато хто, особливо тих, хто не ходить до церкви, тих, хто якісь далекі від Бога, опираються на ці слова і кажуть, що потрібно не ходити до церкви, а поклонятися Богу у дусі і істині. Поклонятися Богу, мати Бога у своєму серці. Так, дуже важливо, безперечно. Але що означають ці слова?
Поклонятися у дусі означає бачити Бога в усьому. У природі, бачити Бога навколо у людях, бачити Бога, найголовніше, біля себе і у своєму серці. Поклонятися у дусі означає відкрити Богу двері свого серця, щоби наш дух, щоби наша душа, прийнявши Бога, могла жити із Богом. Ось це означає поклонятися у дусі. А далі дуже важливі ці слова і в істині. Що означають ці слова? А це означає, що потрібно в істині, тобто у правді, дотримуватися всього того, що навчає нас Святе Письмо. Всього того, що навчає нас Ісус Христос, Бог. А що Христос каже? Дуже часто каже виконувати заповіді, наводить заповіді блаженства, наводить різні науки, наводить різні приклади, притчі. І на основі цих притч навчає, як ми маємо жити у житті. Не тільки людина може сказати, я маю Бога у серці, але живу собі так, як хочу. Ні, зовсім не так. Але у істині ще потрібно поклонятися. У істині потрібно ще жити. Маючи Бога у серці, я живу ще по тих заповідях і по тій науці, яку Господь дає мені. А це означає, що потрібно ходити і в храм Божий. Бо як Христос каже, особливо слова на Тайній вечері, каже, це чиніть на спомин про мене. Про що Він говорить? Говорить про святе причастя. А де святе причастя є? У храмі. Святе причастя подається людям де? У храмі. І людина, якщо, говорячи, я маю Бога у серці, і хоче поклонятися Богу ще й в істині, має приходити до храму, щоби чинити те, тобто причащатись на спомин про Спасителя Ісуса Христа. Пам'ятаючи про те, що Він віддав своє життя за нас, про те, про те, що Він воскрес заради нас, і про те, що Він зіслав Духа Святого для кожного із нас і заради нас.
Дорогі у Христі, браті і сестри, от сьогодні так роздумуючи над цим євангельським уривком і над розмовою людини і Боголюдини, про зустріч людини і Спасителя, маємо усвідомити дуже важливі речі у нашому житті. Бог є всюди. І Бог, Богу можемо молитися і поклонятися всюди. Бо Бог має бути у дусі. Маємо відкрити двері свого серця для того, щоб Бог увійшов у наше серце. Але, поклоняючись у дусі, молячись у дусі, маємо ще й розуміти про правду Божу, про істину, про ту, яку сьогодні говорить Ісус Христос. Щоби і в дусі, і в істині жити із Богом. Нехай Господь Бог допоможе нам у нашому житті, щоб різні перипетії, щоб різні скорботи не могли захопити наше серце, щоби, зустрівши Бога на своєму життєвому шляху, питали Його найперше про головне. Жінка не запитала, коли буде щасливою, а зрозуміла, що якщо дізнається відповідь на ось це запитання, як потрібно служити Богу, то тоді стане щасливою. Тому поставмо Бога на перше місце, як говорять святі отці, і все інше у нас буде на своїх місцях. І щастя, і добробут, і мир. Нехай Господь Бог у цьому нам допоможе, і Святий Дух завжди підкріпляє наші душі, щоби наша молитва і поклоніння Богу були у дусі і істині. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.